Миколай з хвилини на хвилину в ліс прибуде на долину. Там розчищена площадка і збираються звірятка. Подарунки всі чекають, Миколая виглядають. Написали вже листа, що він має принести. Миколай не забарився, на долині появився. Добрий день, любі малята! Ви знаєте, що в нас сьогодні свято. Ви всі отримали подаруночки від Святого Миколая? Дуже добре. Ось і наші звірята вирішили, що вони дуже вели себе чемно впродовж року і теж хочуть отримати подаруночки. Тому зібралися і вирішили чекати Святого Миколайчика з подаруночками. Малята, а подивіться уважно, кого ви зараз бачите перед собою, яких звіряток? Так, це зайчик, білочка, лисичка і вовчик. А скажіть мені, будь ласка, хто з цих звірят найменший? Так, найменший зайчик, а найбільший? Найбільший вовчик, так? А скажіть мені, будь ласка, хто стоїть зліва від вовчика? А зліва від вовчика стоїть лисичка. А скажіть мені, будь ласка, хто стоїть справа від зайчика? Справа від зайчика білочка. Дуже добре. Молодці. А давайте ми з вами порахуємо наших звірят. Зліва направо. Один, два, три, чотири. Правильно, чотири. А давайте тепер порахуємо, спробуємо наших звірят справа наліво. Починаючи з вовчика. Чотири, три, два, один. Молодці! Пішли наші звірята гуляти по лісу і побачили дуже гарну ялинку. І вирішили трішечки погратися біля неї. Подивіться уважно і скажіть, де знаходяться звірята відносно ялиночки? Де знаходиться білочка? А білочка знаходиться позаду ялинки. А де знаходиться лисичка? А лисичка знаходиться зліва від ялинки. Де знаходиться зайчик? А зайчик знаходиться попереду ялинки.
А де знаходиться вовчик?
Jamendo.com.
А вовчик знаходиться справа від ялинки. Дуже добре. Погралися наші звірятка трішки і вирушили далі. Ідуть вони собі, ідуть, дивляться, аж ціла полянка з ялинками.
Jamendo.com.
І тут наші звірята вирішили знову погратися. Вирішили наші звірята погратися в хованки.
Com.
А чи здогадаєтесь ви, малята, хто за якою ялинкою заховався?
Jamendo.com.
Правильно, я думаю, що ви всі здогадалися, що на, за найменшою ялинкою заховався зайчик. А хто ж заховався за найбільшою ялинкою? Правильно, за найбільшою ялинкою заховався вовчик, бо він найбільший з усіх звіряток. А скажіть мені, будь ласка, хто заховався за ялинками, які залишилися?
Jamendo.com.
За трішки більшою ялинкою заховалася лисичка, а за меншою ялинкою заховалася білочка. Ось награлися наші звірята і пішли собі вони далі. Дивляться, дуже гарна ялиночка стоїть.
Jamendo.com.
А вони ж згадали, що повинен прийти святий Миколайчик з подарунками, так що треба прикрасити ялинку. Кожен із звіряток захопив з собою іграшку ялинкову, а зайчик аж дві приніс до ялиночки.
Jamendo.com.
Прикрасили звірята ялинку різнокольоровими іграшками. Дуже-дуже гарна вона вийшла. А давайте ми з вами порахуємо, скільки іграшок вийшло на ялинці. Одна, дві, три, чотири, п'ять.
Jamendo.com.
П'ять іграшок. І ось до наших звіряток нарешті прийшов святий Миколай і приніс усім подарунки, тому що наші звірятка дуже гарно себе вели цілий рік.
Jamendo.com.
На цьому наше заняття, малята, закінчується.
Jamendo.com.
Я бажаю, щоб завжди святий Миколайчик приносив вам тільки гарні подарунки. До побачення!